Всім привіт! Кого цікавить діабет першого типу. На моїй дитині 6 років Марія стоїть сенсор, стоїть взагалі MiniMed 780G, сенсор і помпа все разом. Що хочу сказати, батьки, які ще досі думають, ставити своїй дитині сенсор чи не ставити, скажу так, це навіть не для того, щоб прям контролювати 24/7 цукор, а для того навіть, щоб подивитися, як організм реагує на кожну їжу, що дитина їсть. Звичайно, нормальна їжа, ту, що необхідно їсти, це одне, але в нас є окрема категорія солодощі. Солодощі. І як не крути, а ці солодощі дитина буде употребляти, тому що навіть солодке їм піднімає життя. Гіпоглікемія, не треба нікому говорити. Я понаблюдала, вже на Марії стоїть, напевно, четвертий місяць, і тільки зараз, через 4 місяці, подумавши, і взагалі ти дивишся, значить, магазинне печиво, отрава. Взагалі краще його не мати навіть в будинку. Бублики і дійсно печиво Марія, все, і то вони гарненько піднімають. Ми його їмо, коли я бачу, що вона щось не доїла. Ти дивишся, ти вколов, дитина твоя поїла, але можна спостерігати, що якщо цукор ще низький і не доїла, дитина може насолодитися тим печивом, насолодитися кусочком шоколаду. Потім, благодаря сенсору, можна обрати, які солодощі можна, а які солодощі взагалі не употреблять. От у нас круасан, який випечений гарно, там, де випічку печуть, не магазині оці фабричні, краще круасан, вообще супер. Потім пончик, ні в якому разі. Пончики ні. І ще ми, ось у чоловіка вчора було день народження, він приніс якісь солодощі. І я замітила, він там один тип приніс. Марія вже його з'їла. В неї не піднявся сахар до потолка. А позавчора вона у своєї бабульки попробувала там теж дольчетто, солодощі, ці пончики солодкі, не пончики навіть, не знаю, піроженки солодкі із пастичерії. І на кожне солодощі, на кожні солодке щось організм реагує по-різному. І я вже знаю, оце це краще взагалі ні. А альтернатива, яка сподобається, так, ставте сенсор своїм дітям.